Тривогою віяло із-за поребріка, як то кажуть, цієї ночі. Знову вибухи лунали у Москві. Пропоную вам ось одразу з ходу і послухати, як це все було. Ну, бачимо, що якщо раніше намагалися росіяни постійно тримати нас в тонусі своїх ворожих атак, то тепер невідомі добрі безпілотники цієї ночі так само не дають збавити цей градус відчуття війни, яку розв'язав їхній кремлівський диктатор у самій же ж Москві. Ну от на кадрах ви могли побачити безпосередньо, ймовірно, знову ж таки, офіційно Росія, як завжди, згодом, скоріш за все, скаже, що збила усі безпілотники, бо так було учора. До речі, українські сили оборони підтвердили, що уразили напередодні вночі низку військових об'єктів і об'єктів військової інфраструктури. Вводили план «Ковьор», як завжди, в московському Внуково та аеропорту Калуги. І також росіяни заявляли про збиття цієї ночі нібито аж сорока восьми Б П Л А в семи областях. В Петербурзі в той же ж час вночі з невідомих причин спалахнув завод «Авангард». Пропоную подивитися ці кадри. Це підприємство включене до списку стратегічних, яке займається виробництвом мікросхем, радіоелектроніки та приладів. Водночас, що такі загадкові обставини були, що спалахнув стратегічний об'єкт, наразі невідомо. Повідомлень про атаку Б П Л А в цьому регіоні не надходило, але стовп диму ви бачите, що було видно з різних куточків Санкт-Петербурга.